Я не буду займати досить багато вашого часу, тому що в мене трішки, трішки голос мій мені каже пока, але вірю, що це тимчасово. Хотів таке задати питання, чисто, знаєте, пороздумувати. Воно трішки буде торкатися того, що я хочу сьогодні з вами розібрати, поговорити. Як ви відноситесь до нічних годин доби? Вечір, ніч, ну, коли темно. Можете не відповідати, просто подумайте. До війни я дуже любив ніч. По-перше, я люблю їздити за кермом і вночі їхати – це одне задоволення. Машин майже немає, а поліції також. І ти їдеш, і знаєте, я, якщо їхав десь на великі дистанції, десь п'ятсот плюс кілометрів, потрібно було зраз проїхати, завжди намагався починати ввечері і ніч їхати. І дійсно, це такий стан, коли ти менше зустрічаєш автомобілів, менше, навіть якщо міста проїжджаєш, навіть світлофори вони працюють, так знаєте, чисто оранжеве світло, і ти набагато швидше рухаєшся. Але одного разу, їдучи з Івано-Франківська в Київ, повертаючись, ми їхали вже по Житомирській трасі, це було десь між трьома-чотирма годинами ранку, і мене обганяє автівка, я їхав теж немало, і обганяє автівка, і десь через кілометрів десять я бачу, що вони збили оленя. І після цього моя швидкість в два рази знизилась і була такою аж до самого дому. І знаєте, я їхав, і я думав, Господи, як добре, що це не я. Але також задавав собі питання, якби він їхав з такою швидкістю, як я їхав, чи міг би він зреагувати? Не знаю, бо олені, вони дивні створіння, і сьогодні сестра каже, хочу коліна як в оленя, да, там щось <laughs> типу того, але олені бувають різні. І ви знаєте, вони, я бачив багато подій із відеореєстратора автівки, вони вискакують саме незручний момент. Тобто зреагувати, навіть їдучи там двадцять-тридцять кілометрів, неможливо. А що говорити про швидкість? Чому я про це сказав? Ви знаєте, ніч, вона таїть собі певну небезпеку. Навіть якщо людина рухається сама. Ну, хто жив на Троєщині або живе, ви знаєте, про що йде мова. І не тільки про Троєщину. Є багато районів, де вночі навіть до війни рухатись було небезпечно. Можна було не дійти або дійти вже роздітим. Я знаю, про що я говорю, я прожив на лісному масиві десь років шість, і за ці шість років мене, мабуть, разів шість і зупиняли в різний період часу. І зупиняли по-різному. Десь ти розумів, що тебе вже вдарили, повинен зупинитись, десь тобі просто перекривали дорогу. Звісно, по-різному це закінчувалось. Один раз я пам'ятаю, що я навіть не пам'ятаю, як я дійшов до гуртожитку, де я жив. Така зустріч була. Це ніч. І вночі є певна небезпека. Отже, Читаю Матфія, Матфія, це буде тринадцятий розділ з двадцять четвертого віршу. Ісус розповів їм іншу притчу: Царство Небесне подібне до чоловіка, який посіяв добре насіння на своєму полі. Тут все добре і все гарно, є добрий чоловік, Ісус підкреслює, що він добрий, тобто в ньому нема ніякого лукавства, нічого поганого, і він робить певну дію, засіває своє поле. Але коли чоловік спав, прийшов його ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. І з'являється в цій історії, в цій притчі інша людина. Вона називається ворог. І ця людина, вона діє вночі. Тобто вона вибирає ту пору доби, коли той добрий чоловік спав. І тут таке написано, він спав. Ну, в принципі, ми всі вночі спимо, за винятком обстрілів або коли Бог побуджує піднятися, молитися, розмірковувати. І ви знаєте, є той, хто не спить ніколи. І він приходить, щоб щось посіяти, зауважте, дія одна й та сама. Що добрий чоловік сіє, що злий чоловік сіє. Різниця в тому, що сіють. Він не прийшов, знаєте, там не, не витоптав те, не залив, я не знаю, якусь хімію чи ще чимось. Він не робив речі, які непритаманні були доброму чоловіку. Тобто, зі сторони, якби він це робив днем, то навіть було б, ну, ніхто б навіть нічого не підозрював би. Ну, я не бачив, я прожив в селі двадцять років і майже двадцять, вісімнадцять. І я ніколи не бачив, щоб хтось засіваючи поле, і інший підходить, питає, а що ти сієш? Ну, там називає якусь культуру, а ти певен, що ти її сієш? А ну йдемо, здамо там зараз в лабораторію, подивимось. Ні, цього ніхто не робить. Якщо людина сіє, то всі розуміють, що вона щось там корисне сіє. Але та людина сіяла не корисне і робила це вночі. Тобто цей ворог, він робив це вночі. Дивіться, що відбувається далі. А як зійшло посіяне та показався колос, тоді з'явився і кукіль. Про що це говорить? Відразу помітити це було неможливо. Якщо певні дії робляться вночі, відразу їх на ранок майже неможливо помітити. А тим більше, якщо ти на те поле не ходиш кожен день. Якщо ти не запам'ятовуєш свої сліди, де ти заходив, де ти виходив, не придивля... не придивляєшся, чи це твій розмір, чи ні. Ми колись в селі, зараз вже цього немає, не знаю, якось так воно все занепало, але колись в селі люди бажали дуже багато земель. Ну, хто з села, той, мабуть, знає ці історії. І людям давали за межами села. До, коли ще в радянські часи це були колхози, да, тобто там воно належало країні, государству, потім, коли це все розвалилося, ці поля почали роздавати людям. І от у нас було теж таке поле, ми з сім'єю їздили туди, засаджували картошку. І знаєте, іноді приїжджаєш копати, а вже допомогли тобі.
Ну, якісь, в кавичках, добрі люди приїхали і потрудилися. Саме цікаво, що в селі теж є така, не знаю, чи всі це роблять, там зазвичай разом з картошкою росте все, що не повинно рости. Різне зілля, різні сорняки і так далі. І люди діляться на два типи. Одні виривають, а інші беруть і скошують все. І от коли воно засохло, згребли граблями і починають копати картошку. Ми робили другим варіантом. Ну, бо виривати там двадцять-тридцять соток, ну, знаєте, таке собі. Навіть якщо у вас десять дітей в сім'ї, все одно таке собі. Отже, і ми за, за день, за два до того, як мали копати картошку, скошували це все, воно підсихало, ми приїжджаємо, дивимося, вже там пару соток викопали. Тобто ворог приходить і робить це, коли тебе там немає. Ти не пильнуєш, ти не сидиш на тому полі, не бережеш ту свою картошку. <laughs> Ще цікаво, є такі, знаєте, типу професіонали, вони імітують під диких кабанів. Тобто, дійсно, там були кабани дикі, які рили, але кабани не рили десятками соток. Вони могли пару кущів вирити і піти. І це було помітно по слідах і по тому, як це робиться. Але були такі, що намагалися запутати сліди, типу то кабан там десять соток за ніч вирив. Такий професіональний кабан на всю сім'ю, на всю родину. Отже, це відбувається вночі. Що відбувається під час цих подій? Ворог робить те, чого не можна помітити відразу. На другий день або вночі навіть не помітиш. Тобто це можна помітити згодом. І Слово Боже каже, що приходить час, і це все зійшло, і показався колос, корисна рослина, і з'явився кукіль. І тут виникає питання, що з цим робити? Ну, по-перше, питання виникло, звідки воно там з'явилося, і, можливо, в того хазяїна були питання до слуг, які сіяли. Що ви там посіяли? Або ще я сіяв. Невже мене обманули, коли я купував то, що повинен був сіяти? Але він, дивіться, як приймає рішення, каже, тоді слуги прийшли господаря та й сказали йому: господарю, хіба ми не добре насіння посіяли на полі? Вони вже й сумніватися почали. Ну, не мов би правильні речі робили, не мов би правильно землю підготували, насіння вже роками сіємо, повин... і росло, і не було проблем. Але цей раз щось пішло не так. І вони задають питання, вони вже самі починають якби сумніватися. Хіба ми не добре насіння посіяли на полі? Звідки ж узявся кукіль? І він відповідає їм, це зробив ворог. І раби запитали його, хочеш, щоб ми пішли та випололи його? Ну, це як колись ми робили. Сідаєш так на корточки і віддьоргуєш. І він сказав, ні, щоб виполюючи кукіль, не повиривали і пшениці. Ну, бо одне діло пшениця, інше діло картопля. Да? Їй, щоб вирватися, треба постаратися. А він каже, ні, хай лишається, і ми знаємо далі, яку рекомендацію він дав. Але дивіться, в чому питання.
Добре зерно, тобто пшениця, вимушена була далі рости, зростати і ділитися водою, яка в землі, корисними різними там біоматеріалами, які в землі, ділитися з тим кукільом. І це найбільша проблема, бо якщо, знову ж таки, якщо ви колись мали дотичність до аграрії, ви розумієте, чим більше різних шкідливих рослин росте поряд з корисними рослинами, тим вони слабкіші. А є такі рослини, що вони виростають, витягують всі соки, і та бідна вже там культура, вона вже й не знає, чи їй рости, чи ні, чи може й там і лишитися, то краще буде. Це так працює. Так це облаштовано, і хто ну, на землі працював, той це знає. І от уявіть собі, зростає пшениця, і поряд з нею зростає кукіль. Енергію, яку вона повинна отримувати, їй не вистачає. Сили, яку вона повинна тримати з землі, та й дощик, який там проходить, вітерець, який віє, треба це ділити. Треба це ділити вже з тою культурою, яка там не повинна була зростати. До чого я це все говорю? Ви знаєте, це місце писання, воно не про землю і не про пшеницю. Воно про духовний стан нас, церкви, країни. Якщо десь в нас, або в нашій сім'ї, або в нашій церкві, або навіть у нашій країні з'являється ворог, який підсіває кукіль, то церква, країна, сім'я, родина, або я особисто, я починаю втрачати повноцінну силу. Тому що мені приходиться бути поряд з тим, хто не є такою самою зерновою культурою, як я. І знаєте, це досить таке важливе і тонке питання. Я вам скажу, коли ти приходиш в дім Божий, і коли ти приходиш на якесь зібрання, де ти не розумієш, зібрання в кавичках, це не церква, ти не розумієш, хто є хто, і ти починаєш говорити про Бога, ти розумієш, що ти один проти всіх. Ти відчуваєш, що твоєї сили, то, що ти зерно, пшениця, виріс, тобі недостатньо. Проти тебе можуть повстати, тобі можуть сказати щось, тобі можуть щось заборонити, тобі навіть можуть дати по голові. І це те саме, про що говориться в цьому місці Слова Божого. Але Бог каже, зауважте, яку цікаву річ Бог каже. Я розумію, що якби це все вирвати, то пшениця вона б росла б, їй було б набагато легше. Але, але каже, якщо це все починати виривати навіть місцево, то можна пошкодити пшеницю. Отже, про що це нам говорить, брати і сестри? Що там, де ми є, де ми знаходимось, будь це церква, будь це наша сім'я, родина, будь це колеги по роботі, де б це не було. Головне, що ви там є, як віруюча людина, серед вас завжди буде, є і був кукіль. Він нікуди не зникав. Можливо, був час, коли він зростав, підростав, ви просто цього не помічали.
Але коли воно зросло і ви підросли, в чому наше зростання? Ну як в чому пшениця зростає? Набирається знання, набирається опиту, розуміння, Слово Боже вивчає, Дух Святий відкривається. Приходить розуміння від Бога. І ти починаєш розуміти, що той, хто поряд з тобою, то не завжди товариш. Той, хто тобі посміхається, жме руку, я не тільки про церкву говорю, то не завжди твій брат або сестра. Це саме є те зростання, коли чітко стає видно. І ви знаєте, Бог каже, я не буду виривати, і я не дозволю виривати. Але каже, я чітко покажу, де пшениця, а де кукіль. Ви знаєте, що зараз йде той час, коли Бог буде чітко показувати, хто є пшениця, хто є кукіль. І цей час він наближається, і Бог уже в певних речах він показує і для нас, як для церкви, і для кожного особисто, хто я є в очах Божих. Не в очах брата, сестри чи церкви, а в очах Божих. Бо в очах брата, сестри, церкви, країни, своєї сім'ї я можу бути тим, ким я хочу бути. Або намагатись бути. Але є Господь, який бачить, хто я є насправді. Хто я є насправді. І я сьогодні хочу цим місцем Слова Божого застерегти від двох речей. Перше. Пильнуймо, що трапляється вночі. Бо ніч – це духовне послаблення. Це коли людина пішла відпочивати. Чи має право віруюча людина відпочивати? Де, в якому Євангелії написано про духовну відпустку? Хто, хто проходить підготовку до водного хрещення? В якому Євангелії написано, що християнин, попрацювавши одинадцять місяців, дванадцятий місяць йде в духовну відпустку? Ні в якому. Правильна відповідь – ні в якому. Отже, ми не маємо права відпочивати. А значить, у нас немає права бути та ніч, коли я спокійно ліг, відпочиваю, заснув, а ворог там щось робить. А він уже там за мене трудиться на тому, де повинна рости пшениця. Але Слово Боже каже, що так буде. Слово Боже приводить приклади про десять дів. І там були мудрі, там було зерно, там була пшениця, там були ті, хто були готові зустрічати жениха, але вони теж відпочивали. Тому нам повинно, це перше, пильнуємо, що трапляється, коли ми відпочиваємо, розслаблюємось, коли наступає ніч, ніч духовна. І друге, якщо ми чітко розуміємо, хто я є, не завжди ми можемо бути пшеницею, ми можемо бути кукільом для когось. Коли я розумію, хто я є, я повинен розуміти, хто навколо мене. Бо ті, хто навколо мене, вони будуть формувати так чи інакше мою думку, моє ставлення до Бога, до інших, до певних речей. І я повинен це перевіряти на чому? На Слові Божому. На Слові Божому. Якщо думка когось поряд, вона йде в розріз Слова Божого, я повинен Останнє рішення ставити за Словом Божим. Останнє рішення за ним. Ви знаєте, в житті, я вже закінчив, в житті кожної людини, віруючи, є певна каскадність прийняття рішень. Діти підкорюються батькам, батьки можуть послухати, якщо вони живі, своїх батьків. Батьки можуть послухати наставників церкви, проповідників, дияконів, служителя. Служитель підкоряється Духу Святому, братерській раді, братерству. Але над всім цим в будь-якій ієрархії повинно останнє рішення бути за Словом Божим. Бо можна багато чого чути, багато чого приймати, багато з чим згоджуватися або не погоджуватись. Але все це ми повинні перевіряти на основі Слова Божого. І Слово Боже, воно чітко буде давати нам відповідь, хто є хто і що є що. Якщо я ніколи не був в полі, то, знаєте, для мене може навіть, ну, це дико звучить, але я можу вам привести молоде покоління десь до чотирнадцяти років, вони не знають, як виглядає пшениця, і не знають, як виглядає кукіль. То хто їх навчить? Повертаємось в духовну сторону. Хто їх навчить? Їх повинно навчити Слово Боже. Відрізнити. Дівчата сміються, мабуть, <laughs> згадують, як виглядає пшениця. Давайте за це помолимось, брати, сестри, щоб Бог давав мудрості. Коли приходить той час, коли хочеться спочити, відпочити, нічний час. Час, коли, знаєте, ніч – це насправді дві сторони. Це відпочинок і це найбільша небезпека. Пам'ятаєте, да, коли ворог напав? В п'ять вечора? Ні, він це робив вночі, під ранок. Коли людина найбільше знаходиться в стані сну. Всі злі діла, вони відбуваються вночі. Найбільше пограбування відбувається вночі. Найстрашніше вбивства, звірства, маніячина і все інше відбувається вночі. Зло любить темряву. І Слово Боже каже, якщо ви полюбили темряву, то ви не будете розуміти, що коїться в світлі, бо ви в темряві. Для вас то буде все закрито. Пильнуємо, щоб ми не були в темряві. Давайте станемо на коліна, помолимось. Слава тобі, святий, алілуя, владико, царю царів, благословляємо ім'я Твоє. Дякуємо тобі, Господь, за Слово Твоє живе, за Твої приклади, які Ти приносив учням, народові і сьогодні до нас приніс Словом Твоїм. І я сьогодні прошу в ім'я Ісуса, допоможи нам пильнувати, Господи, допоможи нам ходити в Слові Твоєму, в істині Твоїй. І навіть коли наступає темрява, коли є бажання спочити, коли є бажання взяти собі духовну відпустку, Господь, дай пам'ятати, що є той ворог, який обов'язково використає це, щоб прийти і зробити те, що не потрібно. Він прийде і посіє те, що потім буде заважати, те, що буде руйнувати душу, дух і тіло, Господь. І я сьогодні прошу Тебе, допоможи нам цьому в ім'я Ісуса, допоможи мені особисто, церкві Твоїй, дітям Твоїм, народові Твоєму, Духом Святим давай відкриття, бачити, розуміти, відчувати, коли діє ворог і коли його таємні рішення, його вчинки і діла, щоб вони були проявлені світлом Твоїм. Алілуя! О, допоможи, Господь, допоможи це розуміти, допоможи, Господь, пильнувати сьогодні над Словом Твоїм, слухаючи, що говорить Дух Святий, слухаючи, що сьогодні Ти рекомендуєш нам, як церкві. О, допоможи, креміне фареміне лайдес, дай мудрості народові Твоєму, кремане фауде, щоб народ Твій ходив у світлі, а не в темряві, креміне лауде, щоб кожен бачив, коли ступає нога, Господь, щоб відчував, що коїться в серці, алілуя. О, допоможи, святий, допоможи, без Тебе буде тяжко, без Тебе неможливо, але коли будеш вести Ти, коли Ти будеш освітлювати шлях, коли Твоя рука, вона буде вказувати, куди йти. І я вірю і знаю, що ми не схибимо. Я вірю, що той ворог не зможе прийти, не зможе нашкодити. Прошу Тебе, захисти в ім'я Ісуса. Збережи в цей нелегкий час церкву, Господи, збережи її від намірів лукавого, збережи від тих, хто буде сіяти той кукіль, збережи від тих, хто буде нести лжевчення, збережи в ім'я Ісуса, збережи серця вірних, серця тих, хто надіються на Тебе. О, в ім'я Ісуса, подай милість свою, подай поміч свою, великий святий, всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.